Двокімнатна квартира загальною площею 67 квадратних метрів. Ось ми з вами до хола зійшли. Тут санвузол один, гостьовий, тут інший. Тут у нас розташована кухня. Квартира автономна, встановлений двоконтурний котел. З кухні у нас є вихід на балкон. Квартира розташована на першому поверсі. Якщо потрібно, можна заряджати електромобіль. Ось такий балкон. І дві окремі кімнати. Ось тут дуже велика зала, або спальня з гардеробом. Такий гардероб. І ще одна велика кімната. Ніхто не заважає, ніхто вже тут нічого не побудує. Тихо, спокійно, зелено. Це італійський квартал. Моноліт, керамоблок і червона цегла. Дуже класні квартири. Перший поверх, поверх 67 метрів.